Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила Таролог-Проводник. Ви в мене на каналі ВСЕСВІТ ДУШІ, Вселенная души. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, натискайте на дзвіночок, щоб бачити інформацію і нові відео, щоб не шукати в інтернеті. Угу. Ага. Наблюдайте за трансформацією. Дивіться, щось хотіла таке дуже важливе сказати. Я вчора зробила перерву в зв'язку з цими событиями, що відбувалися в Росії. Пам'ятаєте, ми дивилися з вами розклад про Пригожина. І я вам казала, вищі сили показують, що він боїться ставати во главі Кремля. І зайняти пост президента він не потягне, можна так сказати, тому що йому страшно, що це для нього, ну, как бы, непомірна ноша. Знаєте, у нього свої є потолки, є обмеження. От. І я ж наблюдала вчора за ситуацією, як і ви всі, мабуть, по телебаченню, що відбувається там, які оці його пориви. Ну, кричав він завжди, заявляв багато чого, але отой, хто кричить, ну, хазяїн свого слова, захотів — дав, захотів — забрав. Тобто для нього це, розумієте, вже ж не перший раз. То він одне заявляє, то він інше заявляє, то він заявив, що він не буде в Росії зробили ж закон такий, що от ці всі ЧВК, вони незаконні і узаконювати їх ніхто не буде. Тобто їх бере Міністерство оборони під своє крило і заставили всіх реєструватися. А ЧВКшник Пригожин закричав відразу, що він не збирається нікому підчинятися, тим паче Шойгу і там, і т.д. і т.п., і всій тій братії. Потім на другий день я дивлюся відео, він закинув, що він там десь приїхав реєструватися, а його заяву от в реєстрації цього ЧВК, як в організацію в самому міністерстві після заяви Путіна, що він повинен буде зареєструватися. Він приїхав реєструватися, і нього не прийняли.
Потім він кричить уже, що він все, їде на Москву. Під вечір він уже не їде на Москву. Ну, оце поведінка така, знаєте, невпевненості в своїх рухах, в своїх силах, і це показує, що він насправді боїться, він не здатен брати відповідальність за всю країну, і тим паче в такий смутний час, таку смутну годину. Для нього це непомірна ноша. Розумієте? Це луна, да. От мутні ожидання, тобто він не знає, що очікувати йому. І що? Ну, розчарований, розчарований. Давайте подивимося, що це було? Це був переворот? Чи це якась провокація? Це переворот? Та вже обмежили. Угу. Ну, все те, що я й казала. От він розуміє, що це не ресурсно, що він його не потягне, що навіть він тут, знаєте, не вспівши вийти, вже обмежив. І в предыдущих розкладах я вам казала, що це було трохи декілька розкладів назад. Були такі питання по поводу ЧВК Вагнера, чи дадуть йому там їм волю, як вони там обіцяли, Путін дасть волю чи ні. І там що показували тоді? Хто наблюдав за цю історією? І я вам розповідала, що їм не дадуть вільно жити, їм не дадуть, їх обмежать. Оті розповіді, що вони будуть вільні, це все Филькина грамота називається. Розказати Путін такий самий, як і Пригожин. Захотел — дал обещание, захотел — забрал. Но мужчина своего слова називається. Тобто удивлятися нема чому, дивуватися, тому що, розумієте, Пригожин він такий спонтанний. Він зараз на нервовому зриві, у нього іде, він такий імпульсивний. Він зараз перебуває, ну, ми дивилися раніше, що він перевтомлений, перевтомлений в той середі, в якій він там варився, у нього зірвана нервова система, і він психічно ненормальний, він неустойчивий. От. І йому довіряти його словам, да, багато він чого каже правди. І по поводу жертв, скільки жертв, і по поводу того, що там відбувається. Але в тому числі і бреше, що він здатен на щось. Розумієте? У нього така двойственна позиція, і це його колебання. А зараз будемо виясняти, хто тут ним управляє, тому що він сам по собі і сам себе зараз контролювати не може.
Угу. Ну, бачите, він вводить людей, ввів в людей в ілюзії, що це назавжди, що зараз буде переворот, що зараз будуть зміни. Він ввів в ілюзії. Луна — це ілюзії, це наркотики у нього. Може, там щось, якісь средства со стороны. Ага. Та ні, тут не наркотики, тут якісь істерія і влияние со стороны є. Але це влияние таємне. Воно не явне. Тобто він себе, знаєте як, представляє, як він я, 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 а насправді там со стороны є влияние. І що? Ну, він бореться, він боїться, боїться якогось мужика. Угу. І що? Ух ти, ё-моё. Ага. Ну, тут іще і жінки якісь ідуть. Я ж не знаю насправді, хто рулить, але рулящі є. І що? А ну давайте подивимося. Мені тут інформація прийшла, намёточки такі з інтернету. От давайте Медведчук має влияние на Пригожина. Тому що коли вони йшли колонами, ну, колоною типа, на Москву, то їх там, кажуть, годували на заправках безкоштовно. А заправки Медведчука. Давайте подивимося. Це Медведчук? Ага. Ні, ні, це не Медведчук. Це тут показано, що зміни розрушені імператором. Хто це імператор? Ну, якому кінець? Да. Це Путін? Це Путін. Угу.
Це людина, яка зараз в тупіковій ситуації. З однієї сторони, дуже давно, а з другої сторони жертва. Зараз нічого не відбувається. І що? Ну, тут працюють. Угу. По дураку. А, обнуляються. Знаєте як? От немає сил, немає того посила, щоб перенести ці зміни. І що? Ну, шанса хочуть. Да, вот така двойственна ситуація. З одної сторони, сили треба набратися, з другої сторони, вроде вони є ті сили, а з іншої сторони, шанса хочеться. На що шанса? На майбутнє. Угу. Да, але там заблоковано. І що? А, добре, давайте я по-другому зроблю, тому що це так пояснення будуть дуже довгі і незрозуміло. Тут імен как бы немає ще варіантів. Ми зробимо по варіантам. Дивіться, там прозвучали фамілії Медведчук, брати Ротенберги і Лукашенко. А ну давайте от Медведчук. Хто бачив Медведчук? Я ставлю сюди Медведчук. Це Медведчук їм допомагає. Ротенберги, зелений камушек. Ротенберги, брати. Чи Лукашенко? Черепаха — це Лукашенко. Чи Лукашенко? З ними пов'язаний цей прорив, переворот? Медведчук. Ні, от дивіться. От сразу спитала Медведчука і показували, початок був з башні, і знову ж таки перетасувала. Башня тут разрушена. Він по миру, він тільки наблюдає. Він как бы наблюдатель, він не учасник вот этих всіх мероприятий. А, тепер це Ротенберги. Ну тут кажуть, ми. А що нерівноцінно? А ну що?
Угу. І Лукашенко. Ой, ну тут, кажуть, все закончилося. От вони как бы вважають, що нерівноцінно їм з ним мати справу. Тобто вони не вважають його достойним, що ли. Вони розуміють, що це ненадовго. Оце вони точно розуміють. Ну, мабуть, розумні люди. Тому що, как бы, сам Пригожин, ну, никак не котируется в президенты там чи в такі учасники. Ну, а Лукашенко боїться боротися. Він очікує від фортуни, що от фортуна якось там крутанеться колесо, і от що то буде. Да, угу. І вийду з этой луны, із цього состояния жертви. Він вважає себе жертвою. Це неправда. От вони как бы тут взагалі приплели їх. Можливо, це зроблено, ну, нарочно для того, щоб, знаєте, більше заплутати і пустити по ложному путі. Оце може бути. Так. А чому Пригожин здувся? Скажіть, будь ласка, чому? Ага. Ну, перед ним такий вискочив шанс фінансовий. От денежку йому захотілося, понимаете? Йому там предложили, видимо, якийсь хороший варіант. І да, повоювати, судьбу поменять. Як? Угу. Угу. Ух ты. Ну, вариант, да, хороший. Прорыв сделать, понимаете? Силу набрать. Ему там что-то пообещали дуже хороше. Це Лукашенко пообіцяв? Та ні, у Лукашенка немає. Це якийсь новий. Ну, тут з Лукашенком вообще речи быть не может. Тут якийсь новий руководитель. Или не так, можливо, йому якусь таку должность предложили руководящу, нову. І що? Да, і таку стабільну, хорошу, то есть йому тут предложили дуже хорошу. І що? Угу. Ну, тут був таємний договор. Ну, якась жінка фігурує, не знаю. Тут не мужчини, тут женщина якась предложення зробила. А з другої сторони, він каже, ризикова ситуація, там, де, да, от не вийде в мене тут з дьяволом столкнутися, це нерівноцінно. І вот, вот, вот. І знову виходить ця сама жінка, яка його поставила перед фактом. Либо ти слухаєш і береш на себе, ну, як сказати, цю должность приймаєш, і ти там стабільний, і у тебе там заработки, і все таке, либо ти вступаєш і тебе тут уб'ють. Понимаєте? Ну, йому пригрозили. І, видимо, так конкретно пригрозили. Добре. А, що так? А, давайте подивимося, а чому Лукашенко вилетів до Туреччини? Кажуть, що його літак вилетів до Туреччини. Лукашенко чому полетів до Туреччини? Угу. Він боїться, що у нього почнеться бунт. У нього така двойственна ситуація. З однієї сторони, він дуже розстроєний, що боїться обстрілів, боїться, що з ним там поквитаються. А з іншої сторони, от каже, не буду іспитувати долю, ну, треба дійствувати. Ну, він вилетів, вилетів. Мгм. Ну, таким чином він бореться з дьяволом. І каже, дьявол хоче побідити. І що? І це непонятно, получиться у нього чи ні. Ну, скільки раз показували Путіна як дьявола, там, двойник він там чи тройник, ну, це пов'язано. Я вже їх всіх обобщаю, тому що, ну, я не знаю, як звати тих лівих Путіних із трьох голов. Так, по правосуддю дуже важко, кажуть, да. Ну він насправді вилетів чи ні? Тому що я розумію, що він боїться обстрілів. Вилетів? Угу. Ага, поняла. Ну, тут брехня. Нікуди він не вилетів, тут, знаєте, як обман іде. Тут йде маніпуляція якась ожиданиями, що вот. А на самом деле він обмежений. Ні-ні, він не полетів. Добре. Угу. Я поняла. Він обороняється, він там десь залег в лёжку, як в берлогу, і сказав, що типа я полетела, а на самом деле нет. А, що сейчас? Путін втік із Кремля? Давайте спитаємо. Путін втік, бо каже, теж літак куди-то полетів. Він боїться, він боїться, він на місці. Да.
Він в оборонці. Да, він каже, я тут угу. Работаю. Угу. Немає сил. По правосуддю він розстроєний. Чим розстроєний? Ну, тим, що непонятна яка історія. Любят меня или нет, мне тяжело. С одной стороны, вроде повинні любити люди, а з другої сторони важко, бо він побачив, наскільки все його насправді повскривалися ті люди, які ховалися, їм же ж ніхто не препятствував. От дивіться, і гаїшники, і народ, і всі не препятствували тому Пригожину. Ти знаєте, хочеш перевірити, наскільки вірний вокруг тебе вірні васали, провір, зроби провокацію. Це із той серії. Ось він дуже каже, мені важко. Да. Вот этой борьбой по колесу фортуны, я дьявол, і мені важко, я тут в луні нахожуся. Угу. І якась жінка і мужчина тут руководять, понимаете? Знову фігурирує стабільна якась женщина. Хто вона там, я не знаю. Тут мужчина, женщина. Ну тут их несколько человек, да, і мені тут не равно, да. Ну, ставлять йому ультиматуми. Ставлять йому ультиматуми і ставлять його перед фактом. Тобто є тут такі, і він боїться. Він боїться, він жде, що со временем мене обмежать. Да, якимись обманами. Страхи в нього дуже великі, боїться. Ну, нікуди він не полетів. Ні. Це два брехуна ілюзіоніста. Нікуди не полетіли. А це взагалі початок. От этот движняк був з Пригожиним. Це початок, далі буде. Це початок. Бобік здох називається. Угу. Куди переходить? Угу. Знаєте, агресивна така поведінка, ну я ж питаю по поводу Пригожина, агресивна поведінка змінилася великої тяжесті, що він на себе взяв непосильну ношу. Ну, це те, що йому підказувала інтуїція давним-давно, і він розумів, що він не потягне, і це насправді так. І з одної сторони, Це довго тянеться, от это дотягування, знаєте, до фінансів. От, він жадний на гроші. Він такий, що краще, чим какую-то там честь отстаивать. От, ну, він не той авантюрист, що там авантюрист, авантюрист. Його купити не можна. Ні, тут спокійно можна купити. І його купили. На финансы, на должности, на все остальное. И с другой стороны, как бы чувства переполняют, и что? Мгм. Ну, военные действия завмерли. С його сторони, во всяком случае. Со стороны перерывчик зараз тут. Вони така перерва, тому що нам треба все переварити, які ми круті могли бути. Но ми боїмося, боїмося обмежень, бо їм пригрозили. Пригрозили тим, що вони живих не остануться, не залишаться. І вони бояться. Бояться сили. Далі. Вони підуть знову в Україну. Бо він не собирався взагалі в Україну йти. Вони там собирались куда-то сваливать в другу сторону. Підуть на Україну? Ні. Це точно ні. Башня йде. Не збираються вони йти на Україну. Це для нас головне. Тепер, що загрожує Пригожину? Ну, я же казала разрушение. Це так на намётки мої, що загрожує. Угу. Ну, загрожує Пригожину брехня, яку йому там навішали на уши. Со временем вона вскроється, його ожидання будуть весьма скромні, бо він розчитує на десятку пентаклей, дивіться, а йому тут з гулькин нос дадуть. І за ним будуть спостерігати. Це зараз перерва поки що. Вони вирішують, що з ним робити. А його приберуть, Пригожина? Приберуть? Угу. Це його заблокують? Угу. Можливо, навіть обстріляють. Тобто навіть артилерії, можливо, обстріляють. Тут судьба міняється на куди. Вони вибирають зараз, як з ним поступити. Чи підсунуть какого-нибудь яда, щоб уже так втихую. Умер и умер. Или, говорит, обстрелять. Вот, ну, тут по дураку. Угу.
Да, дають волю розогнатися. Думають, як це зробити. На виборі зараз стоять. Так, чому силовики не заважали Пригожину? Чому? Коли йшла колона, вони там взагалі якось ніяк не реагували. Чому? Ага. Знаєте, вони теж как бы не проявляли особо інтересу, не хотіли його обмежувати, тому що вважали, що в нашій країні потрібен новий якийсь толчок, от якась нова ступень. Ну, достали їх всі. Тому і тут, а це ними руководили? Руководили ними? Мгм. Ну, вони себе відчувають просто жертвами в своєму рідному домі, а в своїй країні вони відчувають себе жертвами. І вони кажуть, на майбутнє хочемо судьбу поміняти. Вот этой борьбой. Тобто вони дивились на Пригожина як на потенціального победителя, а він взяв їх всіх і обламав. А тепер давайте подивимося, а які почуття він визвав у тих людей, які вскрилися, які показали, хто вони, і на публіку, і показали, що хочуть перемен, а тепер він їх ожидання не оправдав. Він їх як предав. Да? Що вони думають? Він їх розчарував. Він їх дуже розчарував, і вони кажуть, що він ушов в несознанку, він там послухав непонятно кого, завів нас в ілюзії. І що? Що він такий крутий, а з ним тяжело на самом деле. Він пов'язаний з дьяволом. Ну, Пригожин, звісно, собі под репутацію підпортив. І він розрушив все, понимаете, вот это колесо судьбы, от йому був такий варіант був такий поміняти долю. А він не потягнув, він розрушив, і він розстроїв всіх. І вони кажуть, та він маніпулятор, і з ним каші не звариш. Тобто він підірвав всі сподівання на майбутнє. І що? Ненадійна людина. Ага. Ну, создав ілюзії, а сам як дурак. І свалив. Угу. Свалив жертву, все, і обмежив. І їх він підставив, дав, так сказати, волю отигратися. Отиграються на них.
На них в будущем отыграются? Угу. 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 Заблокували. Угу. Да, йому не дадуть двигатися далі. Його в майбутньому обмежать. Чим? Та уб'ють його просто. Перспективка у Пригожина, просто уб'ють. Можливо, навіть і ті, хто біля нього там, зеки, які убивали і бачили, як він розправляється, то з ним розправляться 100%. Добре, все на сьогодні. Поїхали далі. Будемо дивитися, що буде відбуватися, як буде це кіно розвертатись. Пока-пока.